Respect.
Всім привіт, друзі, мене звати Ростік, і сьогодні я граю, точніше грає мій друг Максим. Їдемо ми в будинок культури, оформлений, перероблений під нічний клуб, називається Д К, так і назвали Дім культури. Знаходиться в селі Козлів чи Козлів. Коротше, Теребовля, десь там Теребовля, їхати тридцять п'ять кілометрів. Макс мені казав, що там дуже <laughs> дубар. У мене вдома дубар. Казав, що там дубар, нічого не опалюється, коротше, собі взяв дві пари носочків, підштанічки. Раз, два. Коротше, три, три, три маєчки. З футболочкою, блядь, пляма вже. От що така шапочка в мене. Треба взяти іншу шапочку, блядь, щоб ухо не замерзнути. Чітко, як батарейка. Всі тьолочки мої, блядь. Зацініть мій стайл. Мій, блядь, ракамакафо, сука. Опа-чик. Тёлки будуть мої сьогодні, я вам отвечаю. Вот я вже зібрався, вот, вот пультик мій родной, вот там сумочка ззаді, того, того в мене, о, що того, наушничок і сигареточка. Коротше, зразу переміщаємося в клуб, тому що ми будемо їхати з директором клубу, там буде його жінка, буде бармен, буде фотограф, коротше, незручно так знімати буде, так що <coughs> погнали!
Respect.
О! Чотенько, чотенько! Принесли нам півасика, от не скажу, як я, блядь, не буду рекламувати, блядь. Що за хуйня? Це, коротше, штучки для піджеїв, які тут стають, коротше, танцюють. А це, коротше, з колонок, бачите, з колонок. Да, блядь, заебись. Клуб довольно-таки неплохой. Коротше, їздив я з тим самим діджеєм Максимом в клуб «Жара», який знаходиться в Почаєві місті. Це щось біля ста кілометрів від Тернополя. Коротше, теж робили з будинку культури, типу, нічний клуб. У мене ще є відос є, от дивіться.
Поїхали! Ем сі, тише!
Поїхали! Ліва булка танцює, права булка віддихає. Хо, хо, хо! Давай, давай, веселей! Фотограф вас щелкає! Хо! Веселіше, хлопці, дівчата! Що означає? Веселіше!
І що я вам скажу? Людей там було, блядь, щось біля чотири соточки десь так. Ну там реально був такий розривчик такий, блядь, що піздець просто. Коли ми зайшли тільки, я вже поняв потім, чому, типу, вона була липка, бо тому що, коротше, всі брали бухло з собою і з ним, типу, торчали разом, блядь. Коротше, під час, типа, розриву, типа, цього дропу, бум-бум-бум. Там всі, блядь, до гори нахуй, блядь, виливали до хуя, блядь, потім я вже поняв, нахуй. Паті вже закінчилась. Ось так все, ось так. Я зараз вщуся просто. Вирішив попісити в бутилочку, блядь, поки ніхто не бачить. Так. Бутилка є з-під пива, все заєбісь, буду пісяти нахуй. А, блядь, пизда, блядь, і зараз в мене, блядь, все зірветься, нахуй. Сука, блядь, то пиздец, блядь. Блядь, сука, ти що, я обіцяв стіну, нахуй, і руку свою, блядь. Пизда, блядь. Є, блядь. <laughs> Сука, налякав мене. Заїбали лякати мене. Фу, пизда, я обіцявся, блядь, сто процентів. Я собі тут на руку напісав нечайно. От подивіться, як я обіцяв, блядь. Але я дебіл. Але я дебіл. Опа, блядь. нуль шістдесят п'ять, дивіться.
Respect.
Макс, які сьогодні враження?
Та то піздець.
Мені лише.
Я так заїбався, що пізда просто. Так ноги болять, не можу, блядь, вже стояти. Я хочу сидіти тільки. І пісяти хочу дуже, блядь, я не знаю. Так пісяти хочу, що піська просто. Все, короче. Закінчення вечірки настало. О, там вже включили світло. Заєбісь.
Respect.
Коротше, цей. Година третя ночі. Чи то ранок третя ночі. Йду додому по колії. Дивіться, що видно. А не видно ніхуя. У мене ще три хвилини записувати можна. Ого. Ей, пізда, як стрьомно, в натурі. Добре, що місяць освітлює мені дорогу. Там коти їбуться, що чуєте. Так, що я вам скажу по приводу паті в селі Козлів, нічний клуб Д К. В принципі, мені сподобався клуб. Все було чітко, гарно. Пару лазерів, дим-машина, стробоскоп, все як має бути. От хуйово тим, що не було людей. Як не було? Блять, куди я встав? Було десь людей так. Максимум до п'ятнадцяти дотягувало. То хуйово було, тому що кожен діджей любить, коли є дуже багато народу. Тоді появляється настрій. Бля, я взагалі ніхуя не бачу, де я ходжу. А так, людей нема, бля, і тако тупо, блядь, чотири години чи п'ять їбашиш. Без нас... без на... настрою, настрою. Без настрою. Блядь. Ще один мінус, що не підцепив собі костьолу. Блядь, не було кого, всі якісь такі непонятні були. Саме більше не люблю, коли мені дають працювати дівчата. То встануть біля мене, там щось цепляються, то втикають, взагалі незручно. Блядь, де я є, сука, куди я зайшов? Блядь, взагалі нахуй, незручно. Треба брати з собою охрану. Якесь село. Дівки липнуть, мішають працювати. Блядь.
А, куди далі йти, блядь, не знаю. Сука, так сліпить лампа. Може. Та йду туди, блядь, похуй. Так, о, дорожка. Так що, народ, приходьте в клуби, якщо приїжджає якийсь діджей. Це реально тупо, коли нема народу йти. Такий стоїш п'ять годин, їбашиш, не в кайф. В кайф, коли є духа народу, ти просто робиш розривчик і просто охуєнно. Бля, як сліпить, сука. Я не бачу, де ця дорога. Таке відчуття, що п'ята ранку. Фу, блядь, як смердить тут завжди. Сука, як стрьомно, пизда. Блядь, собака нахуй. Та ну в пизду тебе. О, бля, мене ж, блядь, мороз пішов по шкірі, сука. Пизда, як стрьомно, я їбу нахуй. Пизда, блядь. Ого. На кінець я вдома. Йшов, йшов. Виробилась в мене камера, короче. Хотів знімати на айфончик, а айфончика щось не працювала лампа. Не вийшло щось познімати. А це не суть. І, короче, я вже вдома. Щасливий, що дійшов, бо так стрьомно було йти, капець просто. А йти було довго, я вам скажу. Ти з іншого села в своє село. Через такі місця, що ого-го-го. Що там можна обісратися просто. Ну, там собаки гавкають, то щось лазить, блядь. Я сам більше боюся чупакабр. Коли в мене виробилась камера, я її не поставив в сумку. А йшов як з молотком. Думаю, нападе на мене чупакабра, я просто її там заб'ю десь. Так що, друзі, дякую вам за перегляд даного відео. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх. Якщо не сподобалось, ставте там пальці вниз. Але краще не ставте, ставте пальці вверх. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Rostik Ustych і And I Know It. На, блядь, сука, на.